Дивіться, сьогодні перекладала для людей, які подаються на поєднання родини. Тобто жінка вже має обивательство, громадянство польське, а він якби по ній. І хочу розповісти, що питали, бо, думаю, для всіх буде актуально або цікаво. Питали про їх знайомство. Насправді питали дуже багато таких деталей, які прям важливі. Як це виглядає? Спочатку його покликали і почали питати, а коли ви познайомились, дата? Коли ви почали жити разом? А коли робили пропозицію? Чи взагалі вона була? Е, на яких квартирах жили? І все <laughs> роками. Тобто, звичайно, чоловіку було якби складно. За якими адресами жили? Як там ваші відносини розбудовувалися? Як звати маму, а, ну, батьків його та її, а, коли ви познайомилися з батьками, а, <laughs> все в руках бажано, а, ну, бо вони це записують. Потім, а, що ще було? Ой, дай Бог пам'яті. А потім було, а, як вони проводять час, а, які в них плани на майбутнє, а, чи мають дітей, коли народилися діти, а потім де навчаються, чи він працює, де вона працює, а як вони провели останню відпустку разом, коли, де, з ким. А потім, а, як пройшли минулі вихідні. І, і ще був один момент, а, зараз забула. <laughs> Тільки що хотіла сказати і забула. Про весілля. Питали, чи от він робив весілля, робив пропозицію спочатку, чи було весілля, наскільки людей та хто був а, свідками. Тобто це все записується, а, де вони в якому місці познайомилися, в якому місці познайомилися з батьками. А, вот. А, тому а, спочатку запросили його, потім запросили її, і якби вже порівнюють ці всі а, моменти. А, вот. Тому, якщо було цікаво, ставте мені лайк. А, вот. Якщо вам потрібен перекладач, то залюбки вам допоможу.